Звертаюся до Тебе, мій Бог, мій Батько, я раб Божий, з проханням про прощення всіх моїх гріхів. Я дуже шкодую, що в певні життєві моменти я відвернувся від Тебе, але пам'ятаю, що в такий важкий час я все одно відчував Твою підтримку. Прагну до розуміння і показую свою любов в молитві, цій щирій, з глибини душі вихідної. Прошу Тебе, Господи, заради свого Сина Ісуса Христа, котрий помер і воскрес заради щасливого життя всіх людей, прости мені всі мої гріхи, відомі і невідомі, вчинені в хвилини розпачу або по нерозуму. Отець Всевишній, знаю я, що гріхопадіннями своїми я завдав образи всім вищим силам, а також образив багато благовірних людей на землі. Прийми у цю хвилину мої щирі обіцянки, що я буду вести праведний спосіб життя і проявляти свою любов до ближніх. Я прошу допомоги і підтримки Святого Духа, щоб він вказував мені правильний життєвий шлях служіння іншим людям. О Ісус Христос, Бог наш, спаси та помилуй наші душі Святою Церквою, подбай про нас, не дай нам горіти в пеклі вогненнім. О Ісус Христос, Бог наш, помилуй нас, бідних грішників. О Ісус Христос, Бог наш, благослови мого батька, мою матір, моїх рідних, за яких щиро молюся. О Ісус Христос, Бог наш, і все, за що я повинен молитися, допоможи нам пройти чистилище і доведи наші душі до небесного спокою. Всемилостива Божа Матір, на Тебе надіюсь, хоронителька і захисниця всього роду людського, будь милостива до мене грішного, та не залиш у годину сумнівів і страхів.
Борони, покровителько, від злої користі, на мене спрямованої, та додай розуму ненависникам моїм, погаси їх зло до мене звернене. Боже мій, з цілого серця шкодую за всі мої гріхи та твердо постановляю вже ніколи більше не грішити, бо ними, Боже, я зневажив Твою безконечну велич і батьківську любов, завдав смерть Твому Синові Ісусові, та через них я втратив небо, а заслужив на пекло. Боже, прости мені мої гріхи та будь милостивим до мене.